Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в симулятор качечки. Так, ми отут були. Ну, я не можу в нього пограти. Ой! Ой, качечка! Буль-буль-буль, качечка. Так, коротше. Ну вау, прямо одразу дві качечки. Я забула, що ми можемо тут робити. Я пам'ятаю, що мене оця штука дратує, я хочу її вимкнути. Як її вимкнути? Я забула. Качечка, ти пам'ятаєш, як її вимкнути? Я не пам'ятаю. Яка ти брудна качечка. Як мені оце вимкнути? Скажіть мені. По-моєму, М треба було натискати. Ні. А, так, налаштування. Пара-пара-пара, гучність музики. Просто нуль. Нащо? Нащо воно мені треба? Воно мене... Ну, може, вона не така погана, але вона мене дратує. Єдине, що, знаєте, що я подумала? Я забула, як тут контролювати. Значить, а, музика М. Ну, окей, а чого воно не спрацювало? А, змінити качку. Е, пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи, щоб зупинити появу качки. Навіщо? Навіщо таке робити? Ми тут, ми тут для чого зібрались, з вашої точки зору? Ми тут зібрались дивитись на качок. Дивіться, я качка. А у мене хтось питав, що ця гра означає. Не знаю. Я... Але їх, по-моєму, можна називати. Ого, чекайте. Ця качечка, походу, нам псує е, цей. Качечка з сюрпризом! Вона була просто пофарбована. А я то думала, о, а я думала, вона просто брудна. Але вона була така, типу, модна. Коротше, я що хотіла сказати, я не бачила повністю тієї гри, бачила лише шматочок. Я хочу, я все ніяк не доберусь. Але там була фішка в тому, що той чувак їх називав і слідкував за драматургією. Так, е, оцю качечку будуть звати е, Роман. <laughs> Я не знаю чому. Просто пан Роман, бо є сила покаяння, то є сила, то є люкс. <laughs> Вибачте. Тепер воно вам засяде, як і мені. Так, е, ти будеш пан Павло? <laughs> Я не знаю. Ми зараз сюди всіляких Джері додамо, не переживайте, у нас буде інтернаціональне е, зібрання. Так, Павло, Роман. Е, Павло, ви не будете, ви не хочете спілкуватися з Романом? Мені просто зараз цікаво подивитись те відео до кінця. Ну, до кінця, взагалі подивитись його хро, по хромен... цьому, по порядку, а не там перші тридцять, перші там, в перші, як це, тиснути в першу тридцятку секунд, тиснути в останні там якісь хвилини. Ну, чисто, знаєте, подивитись ще дві-три секунди максимум.
Пан Павло, поспілкуйтесь з Романом, йому самотньо. Я не хочу з ним спілкуватися, він якийсь противний. Опа, привіт, качечка. А, ну, якась зелена качечка. Так, а він не буде зелений. Він у нас, знаєте, хто буде? Я не знаю, хто такий. Ні, він буде Шрек. Все. Я хотіла спочатку Грінч, але потім я подумала, я його не бачила. Може, він якийсь не такий, як мені хочеться. Так, ти у нас Шрек. А чого Шрек? Ти у нас Фіона. А? Хто це поставив там? Так, Фіона. Де там Фіона? Фіона? О, Фіона щось там з Романом спілкується. А вона не, вона з ним не спілкується. Вона така та-та-ра-та-та-та-та. А він таки за нею спостерігає. Пані Фіона, чим ви зайняті? Я зайнята е, помислами, рефлексією нашого життя у цьому прекрасному басейні. Пан Павло такий, ой, я пішов, вони якісь намахані. Я пішов. <laughs> Фіона така, ти нічого не розумієш про пізнання, про світ, про уявлення, про суб'єкт та об'єкт. Опа, я пішов теж, мабуть. <laughs> Пан Роман такий, бо є сила покаяння, то є сила. Ой, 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 а ви бачили, бачили? Він такий до неї хотів підблизитись, але потім такий, ах, ну добре, добре. А пане Павло, і що ви скажете про новини, які сталися останніми днями? Пане Романе, такі чудові новини і такі погані новини, всілякі новини були. Маю йти. Фіона така, яка, яка незмістовна бесіда двох дорослих чоловіків. В цьому басейні трішки самотньо, як для такої прекрасної філософині, як Фіона. Що вона хоче? Ви не знаєте, пан Павло? Пан Павло веде! Пан Павло! Ой-ой, я пішов. А можна якось мені на берег? Можна мені на берег? Мені оце хочеться. І музику включити, і оце там посидіти. Алло, алло, що за несправедливість? Чого це ми тут у воді? Я вважаю, що тут такі сонячні ванни, що нам необхідно використати... А, до речі, вони ж крякають. Е, можна, до речі, супроводжувати. Я вважаю, що нам потрібно використовувати сонцезахисні креми для нашого чудового пір'ячка. До речі, сьогодні йшла, і вітер такий сильний, а, і прямо ж так здіймав пір'я у ворона. Ну, дуже сильний вітер, мене трохи не зніс. Ось. А, пане Романе, я теж так вважаю. Ой, у Павла найкращий голос. Фіона така, я просто в шоці. Вона як морква навпаки. Ну, морква взагалі помаранчева і в неї зелений хвостик, а вона вся зелена з помаранчевим носиком. Що я можу вам сказати, друзі? Я, як пан Роман, вважаю, що сила в покаянні. <laughs> Та-та-та. Опа. Що це було? Павло. Павло. Е, Павло, ви де? Чекайте, Павло трішки... О, Павло втік від нас. Ми навіть не прослідкували, як він оце зробив. Павло, Павло, що ви це робите? На що ви втікли? Я хотів залишити їх наодинці. О, пану клітинку! Як вас назвати, пану клітинку? Давайте його назвемо Флісочка. Так, Флісочка, Флісочка веде. Чекайте. Опа. Не туди. Де Флісочка? Алло. Я теж хочу його назвати. Її. Флісочка, я не знаю, це буде... Давайте це буде Фліс, типу, і не зрозуміло, це хлопець чи дівчина. <laughs> О, диви-диви, Фліс щось до Романа хоче. О, Романе. Е, а Роман такий, бо є сила покаяння, то є сила, то є люкс. <laughs> Ой, добре, що я, звісно, це в приватному своєму басейні, без оцих всіх дураків. Але єдине, що я не розумію, чому я знову не можу скористатися шезлонгом. Чим я, як качечка Павло, гірший за людей? Я цього не розумію. До речі, тут є хотспот. Я зараз подивлюсь, що це за клавіш. Алло. Алло, тут взагалі працює щось? А, так, хотспот це і. Так. Ага, це тільки тут можна це. А то не хотспот, то колдспот. А ні, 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 можна, можна, де ви перемикатись. А це все. Це ми вже впали. І дивимося з підлоги. Це я зрозуміла. Це у нас хотспот з цього і хотспот з цього. Це ми лежимо на лежанчику такі. О, це сонцезахисний крем, окулярчики. О, дивіться, там є якийсь берег насипний, чи що воно таке? А, не можна наблизитись. Чому не можна наблизитись? Цікаво ж. Яке небо. Висне небо, синє небо. Синє та не те. Чи висне небо. Коротше, я забула. <laughs> Це погано. Ой, чекайте. А ми ж не послухали, як звучить нова качечка. Так, я пропоную, щоб це не тривало вічність. Давайте е, дочекаємось до п'яти або шести качечок і досить. У мене е, не дуже добре з драматургією, тому давайте не будемо, як це, не вміє, <laughs> не вмієш, не вмієш пить, не мучай горло, то треба користатися цими знаннями. А, Флісочко, ти куди? Я до Павла, мені там не сподобалось, пан Павло. Оце ти прям перед ним вихиляєшся, май совість. <laughs> Фіона. Так. У Фліса звичайний голос. Вона така, ні-ні-ні, я передумала, я передумала, передумала, уї. <laughs> О, нам ще якесь досягнення за це дали. Фліс, щось ви така непостійна дама. Ну, таке буває, це справа настрою. <laughs> Вона до пана Романа все має діло. То до пана Романа, то до Павла. Павло такий, я звідси не піду, це мій приватний басейн. Фіона така, ой-ой, що ж робити? Дочекаємося наступного героя нашого, він же скоро має з'явитись. То де, де, де він? Ми на нього всі чекаємо. І пан Роман, і, о, і Фліс, і навіть Павло. А чого це, чого це дощик пішов чи що? Щось я не зрозуміла. Що це було? Чому отут мене водою обдало? Щось зрозуміли? Я нічого не зрозуміла, окей. О, щось Фліс з Фіоною шепчуться про них. Ти знаєш, ти знаєш, такі чула плітки. Фіона така, я не хочу слухати плітки, я не хочу. Опа. Ой, які білесенькі, білесенькі. Е, на що? Я не зрозуміла. Це що за прикол? Е, в сенсі. А як ти будеш відігравати роль у нашій драматургії? Так, давайте це буде Аполлон. <laughs> Я не знаю. Е, ну, це типу, давайте це буде Роден, це мислитель, оця е, скульптура е, мислителя Родена, оскільки я не пам'ятаю, як звати мислителя, який зображений в цій скульптурі Родена, то це у нас буде Роден. Я сподіваюся, я зараз не сказала нічого дуже тупого. <laughs> І, ну, коротше, що має висвітлити моє повне незнання культури. <laughs> Так, ти Роден, пан Роден. Ну, бо мислитель якось. Так, Роден, він слідкує за ними всіма, як мислитель. Хоча Фіона, і Фіона намагається поближче до нього. Що це був за звук? Це у мене вже телефон, е, комп'ютер поламався. Фіона така, я хочу бути поближче до Родена, як до мислителя. Роман такий, о, я теж піду подивлюсь, що там цікавого. Фліс така, я все ж таки хочу з тобою обговорити ті плітки. <laughs> Іди зі мною, да я з тобою не піду. Ні, диви, диви, пішла, пішла дізнавати, що там за плітки. Пан Роден, що ви скажете? О, дивіться. Щось я не зрозуміла. О, кря. Клас. <laughs> Так, давайте до наступного і щось поки драматургія не клеїться. Це, знаєте, це як, е, е, як це, кіно, яке не знає, чого воно хоче. Ось поки таке щось виходить. Але Роден крутий, ну просто подивіться на нього. Я Роден. Люди беруть з мене приклад. І не тільки люди, а й качки. А дивіться, він звідси їх справді бачить. Що таке більярд? Вони, мабуть, одне одного підбивають. Що ви там робите? Алло? Алло, чим ви тут зайняті? Щось ми дуже важливе пропускаємо. Так, оце поки ми дивились на мислителя Родена. <laughs> Пропустили все на світі. Боже, все, це точно буде оце, як його, головний кадр. Я забула, як він називається. Обкладинка відео.
Романе, а ви що скажете? А чому це я? Павло така, чому не я? Фіона така. Мені все одно. Це лише буття. А буття і не буття. Коротше, я не знаю. Фліс така. В сенсі, я ж тут головна пліткарка, я маю бути головною. О, дивіться, там якийсь круїзний лайнер, бачите? Проплив. Я його раніше не бачила. Хоча, можливо, він давно вже там був. <laughs> Так, давайте наступну качечку. Роден такий. Блін, як же вони красиво зобразили. І тут всіляке це лахміття по воді циркулює. Вау. Я не знаю. Я просто тащуся від цієї качечки. Що ви скажете? Ми чекаємо нашого наступного гостя, щоб завершувати нашу передачу. А як же? Ми просто його побачимо і все? Це цікаво. Що це було? А, я зрозуміла, це круїзний лайнер робить. У-у-у. А я думаю, що воно таке коїться? Я хотіла запитати, чи нормально розмовляти з качечками, але, мабуть, нормально. Яка класа! Яка класа! Ну, це у нас, очевидно, що буде Людочка. Ні, не буде Людочка. Я не знаю, як її назвати. Його. Коротше, що у вас асоціюється з цим? О! Логічно, ми це залишимо в е, обговорення в коментарях. Якщо, звісно, ніхто нічого не запропонує, я сама придумаю. Однак, ви можете запропонувати назву для цієї, е, прекра... для цього прекрасного створіння. І далі ми, можливо, дізнаємося, що з ними буде. А, скоріше за все, не дізнаємось, бо мені здається, воно кожного разу е, створює новий басейн. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково напишіть, як би ви назвали цю, цю качечку. Ми ж тим паче, знаєте, що можемо? Ми ж можемо їх тут називати в колекції. Ой, не то, не те, не те натиснула. А, і вони, коли будуть з'являтися, ми будемо бачити, о, це Павло прийшов, чи Фіона, чи Роден, чи Фліс, чи ця пані, чи пан. Отже, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до наступної зустрічі. А вона вже, а вона вже до Романа, а вона і Фіона така, ні-ні-ні, я прослідкую, прослідкую. І не забувайте поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Па-па!